Запоріжці їх обирають, аби вони діяли. А ми за цим прослідкуємо. Тож ходімо, подивимось, послухаємо, як працюють депутатські комісії. Постійна комісія з питань освіти, науки, культури, спорту, молоді та туризму. Присутні Пенчук, Власова, Курніков, Симаков, Скирта.
Колеги, дякую за роботу.
Доброго дня, пані Інно.
Доброго дня, пані Кіро.
Як вам засідання першої комісії? Чи вдало, вдалося добре зібратися усім?
Справа в тому, що це перше. Це завжди для нас трошечки тремтливо. І так починається кожен рік. І ми дуже хотіли, щоб сьогодні на комісії були всі наші профільні департаменти, щоб ми з ними проговорили всі ті наболілі питання, проблеми, які є, перспективи. Ми говорили про те, що найголовнішою нашою перспективою є, звичайно, наша перемога. І кожен із тих департаментів, які є профільними наші, вони гуманітарні, вони соціальні, вони про мир, вони про перемогу. Це діти, молодь, культура, спорт, туризм. Тобто це ті напрямки, які про світле майбутнє і про перемогу.
І ось тоді перше запитання стосовно освіти. Не вистачає сто один мільйон.
Окремо ми підготували листа до Міністерства освіти і науки, якщо буде додаткові якісь субвенції, щоб врахували нашу потребу. Окремо відпрацювала сьогодні, розмовляла з колегою Департаменту освіти обласної державної адміністрації, тому що у нас ще не довід-, не доведена остаточна розподіл по місячній субвенції стосовно інклюзивної субвенції, там, де діти з освітніми потребами. І, і на сьогодні це дуже важливо, тому що це історія пов'язана з можливістю заключити договори цивільні з педагогами, надавати послуги освітні і корекційні для дітей. І ми очікуємо доведення довідки цієї розподілу.
Я думаю, що і депутатський корпус те, що залежить від нас, обов'язково підтримує.
Щодо пунктів незламності, які знаходяться у закладах освіти, ви плануєте робочу нараду там, так?
Це називається не робоча нарада, це виїзне депутатська, виїзне засідання депутатської гуманітарної комісії.
Угу.
Ми робимо так постійно, тобто виникає потреба, проблема, а іноді ми робимо це, ну, так би мовити, от вирішили і поїхали.
Угу.
Тобто не для того, щоб нас зустрічали і демонстрували, а ми просто можемо приїхати в будь-який момент і переглянути, як відкривають, як люди заходять, чи мають вони доступ, чи тепло там, чи є світло, чи можна перевірити е, там напругу, зарядити мобільні телефони і так далі.
В тому році було виділено кошти з міського бюджету, ми зробили з вами п'ятдесят проєктів, із них одна реконструкція укриттів і сорок дев'ять – це капітальні ремонтні роботи укриттів. Тобто основне завдання з будь-яких джерел, з міського бюджету, не заборонених законодавством, або ми розуміємо, що півтора мільярди планується виділити на укриття закладів освіти, в тому числі з державного бюджету. І ми повинні реалізувати самі капітальні ремонтні роботи в укриттях закладів освіти і в реконструкції в цьому році. У нас на сьогодні тридцять сім пунктів незламності по закладах освіти. У нас на сьогодні кількість, скажімо так, об'єктів, з якими ми додатково готові виходити в рамках відкриття пунктів незламності, там, де є вже генератори, підключення відбулося, це дванадцять об'єктів системи освіти додатково. Ми доопрацюємо впродовж тижня, будемо їх включати до переліку пунктів незламності, вносити зміни в рішення виконкома.
Була в одному з пунктів незламності, це вечірня школа, яка знаходиться на південному ринку. Я вам хочу сказати, і окремо кімната є і для людей похилого віку, і для матусі з немовлятами. І все це настільки компактно і мобільно для того, щоб спуститися. І вентиляція на різних рівнях працює, тобто можна перепровітрити кімнату, можна взагалі закрити повітря зовні, якщо, не дай Боже, якесь там хімічне забруднення.
Департамент культури і туризму, вони пропонують відкрити кінотеатр Довженка, пропонують робити далі проекти свої. Як, на вашу думку, це доцільно нині ось у воєнний час?
Е, завжди має бути здоровий глузд.
Хотіли б відкрити кінотеатр Довженко з першого березня і палац Орбіта. Тобто він буде продовжувати там переходити, ліквідуватися як юридичне підприємство, переходити в нове. Ми будемо відновлювати наші майданчики, які були і восени, і влітку, вже з весни, щоб у нас хоча б один палац в центрі міста був задіяний для нормальної роботи влітку, ну, якщо не буде ніяких там критичних змін. І хотіли б запустити кінотеатр.
А в нас немає в місті навіть таких місць, де можна піти з сім'єю там чи подивитися патріотичні фільми дуже багато зараз, документальних фільмів. Тому дуже добре було б, якби ми запустили кінотеатр Довженка.
Ну, ми от першу виставку запустили в бібліотеці на Гоголя, міжнародну. А, за, під час війни це була єдина наша і перша виставка. І там буде теж ряд заходів, які трішки будуть вже розкачувати людей і надавати можливість якось розважитись і відволіктись, як ви сказали, переключитись з війни. А музеї запускаємо екскурсії, тобто потрохи починаємо. Але теж люди бояться, ну, не можемо ми так наповну зараз, знаєте, вімкнути.
Ну, можна якісь правила.
Потрохи.
Зараз люди настільки в закритих таких ком'юніті, вони не знають, що відбувається поруч. А так, і я ж не думаю, що це будуть, наприклад, музеї, які демонструватимуть тільки трагедії, які є, а і будуть демонструвати е, посмішки дітей, оптимізм. Я думаю, що це має бути, але з урахуванням того, щоб були люди в безпеці.
А були питання щодо Алеї Слави, де вона буде, це будуть вирішувати.
Звернулися до художників, які нас підтримують. Це Геннадій Козуб, Бірючий арт, які, в принципі, на сьогодні спілкуються з всіма топовими художниками і митцями і України, і Європи, щоб, щоб можливо, це був якийсь європейський проєкт, разом, от як ми відкривали зараз виставку французьку, щоб це було і з нашими художниками, і з європейськими, які підтримують нас, ну, як країну сьогодні. Це плакати, які ми обіцяли, фотографії роздрукували.
Угу, угу.
Це вам.
Можете просто сказати, що це за плакати, тому...
Так, це фотовиставка була, ну, яка у нас відбувалася. Ось ми роздрукували для того, щоб ви могли... Тут вся інформація і про Віру Бланш, і про те, що вона робить, про те, що, де ці, де ці роботи виставлялись.
Це наше місто, яке, яким воно є на сьогодні під час війни, де зруйнованим, де оптимістичним. І ці плакати я хочу продемонструвати сенаторам і конгресменам Сполучених Штатів Америки, щоб вони бачили наше місто не лише нашими очима, а й відомими людьми, як Журналістом, о, фотографом журналу Vogue.
Ну, Віра, Віра Бланш, вона відома, так, вона працювала для журналу Vogue, вона відома по всьому світу, і це виставка «Трибунал», яку вона вже показала в Японії, і ну, нам буде дуже актуально розповсюджувати, ну, ці наші реалії, наші, наші фото і в Америці також.
Так, так. Угу.
Тож дякую, да.
Дуже дякуємо вам, та, дякуємо.
Все.
Були питання щодо Алеї Слави, де вона буде, це будуть вирішувати. І ваше таке болюче, я бачу, питання щодо перейменування вулиці Яланського.
Скверу Яланськ.
Сквера, сквера.
Вічна пам'ять герою. Денис загинув, ми з ним попрощалися два тижні тому. І він багато зробив для міста. Це людина, яка чесна, принципова, фахова, батько двох дітей. І протягом багатьох років він боровся за те, щоб в парк, сквер Яланського залишався для людей. Я маю дозвіл офіційний від його дружини представляти цей проєкт рішення. Це для мене честь, це для честі і для тих громадян, які дуже хочуть, щоб цей сквер було перейменовано. Я подала сьогодні цей проєкт рішення, і на підтримку до цього проєкту рішення є лист від Асоціації міст України, які теж хочуть, щоб це було підтримано. Я відчуваю підтримку і від депутатів. Я, правда, ще не з усіма мала змогу поспілкуватися, але от з ким спілкувалася, ну, ніхто ще не сказав, що ні.
Щодо теми спорту, наступний рок – це взагалі олімпійський рік, і Д С Ш вони виховують майбутніх олімпійців.
Угу.
Наші всі школи, практично всі школи залишаються в роботі. За результатами от минулого року можна сказати, що о, якщо порівнювати з позаминулим пандемічним, от як, якраз коли у нас була пандемія, ми в минулому році наші результати значно кращі. Попри ці бої, цю, про цю війну, про цю агресію, ми, е, я зробив такий зріз, ми дуже так е, успішно і на всеукраїнських, на міжнародних змаганнях відпрацювали наші хлопці, і багато медалей. У нас тринадцять призерів чемпіонату світу та Європи, вихованці наших дитячо-юнацьких спортивних шкіл, яких ми в цьому році нагородили такими преміями. тринадцять спортсменів буде отримувати цю премію в розмірі п'яти тисяч гривень.
У розмірі кожен місяць.
Кожен місяць. І тобто от тринадцять і двадцять сім ще будуть отримувати по тисячі гривень. Це там хлопці, які перспективні хлопці, які да, стали призерами там всеукраїнських змагань.
Перспективні.
І у складі збірних команди України вони знаходяться.
І стосовно компенсації за житло, допомоги за житло, чи вистачить цих грошей? Ну, на вашу думку, достатньо ось цього проекту рішення?
Е, дивіться, я думаю, що завжди не те, що хочеться більше, а якщо мислити раціонально, то ми прекрасно розуміємо, що альтернативно одразу придбати інше житло за таку суму грошей, ну, нереально.
Ну, звичайно.
На ваш розгляд пропонується рішення про погодження проєкту рішення міської ради про затвердження програми надання фінансової підтримки мешканцям міста Запоріжжя, житло яких було зруйновано або стало непридатним для проживання внаслідок ракетних обстрілів, диверсій тощо, спричинених військовою агресією Російської Федерації. Ми пропонуємо надавати матеріальну допомогу мешканцям міста Запоріжжя. Це у нас три одна домогосподарства, які постраждали, які зруйновані, непридатні для проживання. І тому ми виходимо з пропозиції надання матеріальної допомоги в розмірі десять тисяч на домогосподарство. Вони будуть звертатися до ЦНАПу з пакетом документів. Вони будуть надавати пакет документів, основні документи – це буде акт, що зруйновано чи пошкоджено житло. Ну і правонаступні документи, що він дійсно є власником житла. Щомісяця протягом сорока восьми місяців.
Одна квартира буде отримувати десять тисяч, так? Да?
десять тисяч. Домогосподарство.
сорок вісім місяців.
Місяців, місяців, да. Якщо людина виїхала з країни, по-перше, він перший раз звертається до ЦНАПу особисто або через довіреність.
Зрозуміло, що чим більше, тим краще, але наскільки зараз вистачає, то хай буде так, і ми обов'язково на позачерговій сесії маємо це підтримати.
У нас ще одна пропозиція про погодження проєкту рішення міської ради про внесення змін міської комплексної програми соціального захисту. Ми пропонуємо з метою соціальної підтримки мешканців міста Запоріжжя, житло яких постраждало від ракетних ударів, пропонується в рамках завдання один комплексної заходи по соціальному захисту населення міської комплексної програми адресну матеріальну допомогу особам, які, у яких пошкоджено житло внаслідок ракетних ударів, обстрілів, диверсій тощо. Розмір допомоги буде складати п'ятнадцять тисяч, надається одноразово на домогосподарство пільговим категоріям громадян. Ну, пільгові категорії громадян – це мається на увазі особи з інвалідністю, багатодітні сім'ї, сім'ї, які отримують субсидію. У нас десь тисяча шістсот пошкодженого житла. Це мається на увазі пошкоджене житло, це двері, вікна. І тому ми, ну, так пропонуємо, що вісімсот осіб можуть до нас звернутися.
Дякую вам велике і подальшої вам плідної праці.
І дякую вам. Да. До зустрічі і нам перемоги.
До зустрічі, так.
Да, дякую. Дякую все.
Засідання постійних комісій, що відбулися. Постійна комісія з питань депутатської діяльності, регламенту, законності, правопорядку та запобігання корупції. Присутні Корольов, Чудненко. Постійна комісія з питань комунальної власності, ресурсів, приватизації, архітектури та земельних відносин. Присутні Полюсов, Васильчук, Домбровський, Коломоєць, Мусійченко, Пидорич, Прасол, Філас, Харченко. Постійна комісія з питань регулярної політики, розвитку підприємництва, торгівлі та послуг. Присутні Бурчак, Гладкий, Онищенко, Таран. Постійна комісія з питань екології. Присутні Севальнєва, Кір'янов. Постійна комісія з питань соціального та економічного розвитку, бюджету і фінансів. Присутні Кияниця, Білий, Журавель, Мотренко, Наумов, Огородній, Полив'яний, Тишечко. Засідання постійних комісій, що не відбулися. Постійна комісія з питань життєзабезпечення міста. Постійна комісія з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення.